Друзі, усім доброго вечора. Я тут вибігла на вулицю з таким чудовим пакуночком. У мене тут знаходяться цибулини тюльпанів. Тут асорті, всякі різні є. Ось і за кольором, і за сортами. Я хочу їх висадити в горщик. У мене є такий великий горщик, ну, приблизно на літрів десять. Ось, тож я хочу висадити сюди ці тюльпанчики, щоб весною можна було прикрасити будь-який куточок подвір'я. Ну, це буде красота. Ось він. Так, він там трошки в мене такий пошкоджений, є тріщина. Я думаю, його заклею, а якщо не заклею, то він ще витримає один сезон точно. І в мене тут така рослинка знаходиться, я її викопала з клумби там перед хатою. Іпомея називається, її можна пересадити в горщик і занести в хату. Ну, спробую це, я дізналась таку інформацію. Ось, і саме основне сьогодні потрібно повкривати чутливі до морозів рослинки. Така хризантема. У мене є тут ця великоквіткова, вони бояться морозу. Хоча б чимось прикрити, щоб не замерзла, бо нам сьогодні на ніч передають мінус та мінус два, навіть до мінус трьох. От, і саме основне я гортензії повкривала свої широколисні. Ось так прям добряче я їх прямо агрополотном накрила, там камінчиками е, приставила, щоб воно не порозліталося. І ще в мене там одна є. Ось вона, мені цього року вона не цвіла, напевно, що із-за того, що вона просто вимерзла. Я її е, там вкривала, але бутилка злітала, вона, напевно, що просто замерзла. Нічого, цього року постараюсь її зберегти. Ось. Дивіться, тут алісум вовсю цвіте. Дуже гарна рослина. До морозів квітне, красива така стилиста, мені подобається. Даже петунії ще збереглись. Нехай ростуть, я їх прибирати не буду. Тоді вже весною позабираю. Ось тут кнопочка моя красується. Також хотіла вкрити, але думаю, не буду, бо вона більш така стійкіша до морозу. Нехай стоїть. От багато рослинок. Бачите, ось ця хризантема велика, вона, її вже взагалі потрібно дуже пересадити. Вона там гейхеру прикрила. Потрібно пересадити її, розсадити точніше, бо вона вже взагалі кулі не тримається, вона занадто велика. От, я весною буду займатися. Ось так. Цей клематіс шикарний просто.
Як ковриком. Він влітку, мені кажеться, так не квітнув, як зараз осінню. Дуже гарна. Гарна рослинка. Так, і тут в цій стороні е, в мене дуже багато тут є примулок. Примулок, які потрібно всі розсадити. Я хочу, в мене є там та одна ідея е, в цій стороні і в тій стороні їх порозсаджувати, бо вони вже так прямо загустіли конкретно. Ось їх розсаджуєш, і вони дуже швидко, швидко розростаються. Тут дуже різні кольори є. Білі, фіолетові, червоні, такі з жовтою серединкою, різні види, коротше кажучи. Це ось ці вони пізніше трошечки розквітають. Десь так разом з тюльпанами, а можливо, і пізніше тюльпанів, а ці самі ранні, вони дуже ранні, вони прямо з підсніжниками. Це така посередині велика біло-рожева, дуже гарна, ніжна, а по боках фіолетові, такі ніжно-фіолетові. Також їх хочу розсадити гарно, якось так розформувати, щоб воно більш-менш виглядало нормально. Ось. І в цій стороні мені також потрібно вкрити вереси. Я їх вже прикривала, на, ну, минулої ночі, виходить, на день знімала, а зараз потрібно прикрити на ніч. Дивіться, який він гарний. Я ось так бутилкою просто прикриваю. Бо вони тільки, можливо, вони і не бояться, але вони тільки посаджені, я не знаю, як там вони встигли прийняти, ще не встигли, але прикрити потрібно для надійності. Ось так. Ця бутилочка продерявлена трошки, але нічого, я думаю, і, ну, трошки буде захисту. Ще один. Так, і ще в мене тут один махровий є. Вони так хорошо замульчовані, і зверху також прикрию. Трошки присиплю, щоб бутилка не злетіла. В принципі, вітру немає, я думаю, буде триматися. То її мої наче нормально. Я вже точно не пам'ятаю, коли це їх садила, десь місяць приблизно назад, можливо, й більше. Наче прийнялись. Тут гейхерки. Ці хризантеми не вкриваються, вони не бояться волотисті.
Ось так, я теж тут цей куточок буду мульчувати. Я ще подумаю, чим це вже буде весною. От, і я вчора займалася тут ожиною, бачите, вона в цьому році дуже гарні пагони попускала. Я її постригла трошки, бо вони такі по метра три з половиною були, я їх до двох метрів обстригла і пустила так по заборчику, щоб вони кучки тримались. Полуницю також пообстригала, які зайві листочки. Тут були такі високі відрослі листя, я його відрізала, а молоденьке залишила. Ось так, нехай все залишається. Я ще пізньою, пізньою, пізньою осінню, прямо перед самим снігом, підживлю, можливо, чимось, і нехай зимують. Так, і я вам зараз хочу показати, що я придбала. Ось такі гейхери. Подивіться на цю красу. Ось ця гейхера називається сорт кроваво-червона. Я представлю фотографію, покажу, яка вона буде. Ну, вона дуже гарна, якось камера не передає. Темне зелене листя із такими біленькими п'ятнами, і цвіте вона червоною квіткою. Дуже гарно доповнює. Так, і ще тут одна. Цей сорт називається Solar Power. Бачите, вона взагалі колір листя змінює. Воно таке оранжево-червоне всередині, і я також фотографію поставлю, яка вона має бути. Дуже гарна. У мене вже їх є декілька штук, декілька видів. І ще плюс дві буде. Так, у нас там димок іде з коміна, розпалили грубку в сараї. Так, дивіться, воно виглядає так максимально дивно, але, але нехай краще буде так. Я завтра зранку приберу це, я закрила цю хризантему, бо вона має тільки розквітати повністю, ну дуже гарні квіти. Тож я не хочу її втратити. І накрила ось цю рослинку іпомею, бо я сьогодні її вже не буду пересаджувати пізно, а завтра пересаджу в якийсь горщик і віднесу до хати, нехай росте. Ну, по крайній мірі, попробуємо. Тут в мене ці дошки лежать, завтра я вже планую його якось, напевно, що монтувати. І тут щебінь цей потрібно прибрати. Я там засипала дорожку, там трошки попробувала, воно так собі прибирається, але тут ще зверху я перекопаю, перегною насипемо, тож вона така збудоражиться, там пару камінчиків, можливо, буде, воно з часом вибереться все. Ось так. Персик мій оцей, він в цьому році дуже хорошого приросту дав від, після пересадки. Тут земля йому, напевно, що більше підходить, і сонячна сторона, він тут не затемнений, вони сонечко полюбляють. Ось так.
Грушечку також обірвали вже, в погріб віднесли, нехай сама грушка доходить. Це такий сорт. І там ось цей персик, його потрібно розчищати повністю. Тільки от я не знаю, чи, чи ще не пізно його розчищати. Я думаю, що ні. На цьому буду закінчувати відео. Всім пока-пока.